Доброго дня усім. Скупилася у ЦУМі, скупилася у ЦУМі. Купила для Луні <clears throat> чотири лапи сухий корм. Купила рибні палички, я йому так просто даю на дивані, щоб погриз. Та купила ще корм. Ну, це, це не є, ну, це їжа, але це як риба, тільки, ну, як, ну, для котів. Палички такі великі. Цілу, ну, упаковочку взяла йому. Я вже давно брала, але не могла її знайти. Нарешті побачила, купила знов. Він їх любить. Так що сухий корм з паличками, з рибними цими є, вкусняшки є, шеба так гурмет теж є. На вулиці ми, якщо чесно, вже два, два дні не гуляли. Може сьогодні, завтра вийдемо знов погуляємо. Ось тут ми гуляємо, до речі. Десь тут, біля будиночку. А, ну, все так і живемо, якщо чесно. День гарний. Я нарешті собі скатерть купила на кухню. Ну, я не показувала. Може, прийду домой, покажу, що накупила. Люблю, цілую вас. Гарного дню усім. Ще, якщо чесно, купила собі кое-що, казати не буду, але щось дуже смачне. Вдома скуштую. Гарного дню вам.